Вітаю! Мене звати Нагорняк Наталія, і я лікар відділення ультразвукової діагностики ветеринарного центру «зоолюкс». В ветеринарії я вже досить давно, стаж роботи в загальній практиці двадцять чотири роки, в ультразвуці сімнадцять років, і зараз це моя основна спеціалізація. Всім відомо, що візуальна діагностика – це дуже апараторозалежний метод обстеження. Тобто недостатньо експертного обладнання, на якому ми працюємо. Спеціаліст, який проводить обстеження, теж повинен бути підготовлений як експерт. Саме цьому ми постійно вчимося. Не менше чотирьох-п'яти разів на рік ми проходимо очні або онлайн курси, семінари, якісь конференції відвідуємо. І не тільки з ультразвукової діагностики. Адже спеціаліст з У З Д, він повинен бути універсальним солдатом, тобто він повинен розумітися в діагностиці ургентних станів, невідкладних станів, терапевтичних, хірургічних, онкологічних, ендокринологічних захворювань. І завдяки цим знанням лікар може правильно інтерпретувати те, що він бачить під час обстеження, і зробити вірні висновки, це є норма чи це є патологія. І завдяки цій інформації лікар, який направляє на обстеження, може поставити вірний діагноз і призначити лікування. Я люблю свою професію, люблю робити У З Д, люблю своїх пухнастих і не дуже пухнастих пацієнтів. Вони надихають мене і мотивують ставати кращою.